Графіка фантастична, поєднання кольорів фантастичне. Ось ці такі глибокі відтінки, фіолетові, сині. Воно дуже показує внутрішній світ авторки, але видно, що цей внутрішній світ в неї настільки яскравий і глибокий, що кожен там побачить щось своє. І от заходиш, і в мене було таке відчуття, по-перше, дежавю, начебто я вже це бачила. Ні, просто я от приїхала додому, і ці картини – це теж як частина цього дому, цього Львова, цієї нашої України.
Вдячна долі за те, що живу у Львові разом з такою мисткинею відомою. І, звичайно, що дуже приємно і величезна вдячність за такий дарунок. Ця картина піде на благодійність і вона допоможе людям, які потребують допомоги. Тому кожний день ми хочемо цієї перемоги, щоб вона була якнайшвидше. І саме такі люди, вони пришвидшують цю перемогу.
Я сюди прийшла в першу чергу за натхненням. І переглянувши всі роботи тут, в центрі уваги я бачу образ жінки. Жінки-українки, жінки-берегині, жінки, яка на своїх плечах сьогодні багато що тримає. Тому я думаю, що і Наталія от все, що вона відчуває як жінка, вкладає в ці роботи. І це видно.
Я не була 2,5 роки у Львові і приїхала, відчула весь дух Львова. І люди можуть бачити цю красу. І я думаю, що вона лікує душі і серця.
Для мене це далеке трошки, я зовсім в іншому працюю стилі, але оці завитушки, оці всі такі дрібні детальки, мені здавалося, як на мене, я би це робив дуже довго.
Сьогодні жартома назвали розпис, є Яворівський розпис, Петриківський, Самчиківський. А сьогодні Дубовицький розпис. Всі з таким жартом, тому що він є дійсно неймовірний.
Завжди графіку сприймаєш лінійно. Але це непросте, зовсім непросте в тому, що це є графічні сюжети вкрапленням кольору, і вони надзвичайно екстравагантні. Я хотіла сказати глибокі, але пасує все-таки екстравагантність.
Ця експозиція, цей проект, це відкриття, ці зали її змістять, і вона у іншій якості проявить для себе образи.
Мені приємно, що моя праця сподобалась людям, що стільки відвідувачів прийшло до мене, що прийшли мої одногрупники, прийшли мої бувші учні, прийшли мої коліжанки, яких я не бачила по 30 років. І було дуже приємно, що люди розділили цей приємний день зі мною.